Всім привіт! З вами Максим. І я хочу розказати про місце там, де є хрест борцям за волю України. Це таке невеличке, ну, такий о хрестик і така гора. Тут пару ялиночок. І тут зі мною мій Данило. І він теж буде з нами знімати відео. Зараз тут у галереї. І мене звати Максим, а його Данило. І ми будемо знімати нині відео про хрест, що тут знаходиться і як. І ви зразу як помітили,
ми знімаємо Рубрика.
прапор. Прапор. Ну і тут пару ялиночок, де тут дехто ходить, щось тут, бачите, риє. Тако. Ну, тут все таке, тут хтось нарив якісь, тут ходять деякі. От тут шишки покидали, якусь дошку кинули. Ну, тут все таке. Тут ще є таке невеличке квіточка. Ну, тут були наші борці, вони спасли нашу. Ну, я тут все покажу, тут повно сміття, все такого. Ну, і нас тут на тому хресті померли той, ну, борці. І привіт всім!
Привіт!
І тут померли борці за волю нашу. Вони спасли нас від війни. Ну, тут, як ви вже замітили, прапор червоно-чорний. Ну, то і скоро ісправлять, і буде синьо-жовтий. Тут все заросло, тут бомжі ходять.
До побачення, це було сьогодні. Це на сьогодні. Па-па.
І всім пока! Це я знімав про відео коло хреста. Всім па-па!